Доброго ранку, мої любі учні! Сьогодні у нас з вами діагностувальна робота номер 4 з теми, яку ми вже з вами вивчили. Це слова, назви ознак предметів, прикметники. Розгорніть, будь ласка, свій зошит та запишіть сьогоднішнє число на наступному рядочку з великої літери «Діагностувальна робота». Поставте цифру 1 і послухаємо перше питання. Слова, що відповідають на питання який, яка, яке, які, називаються А. Іменниками, Б. Дієсловами, В. Прикметниками. Біля цифри 1 запишіть, будь ласка, ту літеру, яка вказує на правильну відповідь. Завдання номер 2. Визнач рядок, у якому всі слова прикметники. А. Зошит, книга, лев. Б. Холодна, білий, веселі. В. Бігає, слухає, гойдає. Оберіть і запишіть лише ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання номер 3. Утвори по одному прикметнику від поданих іменників. У нас є такі іменники: радість, сонце, холод. Запишіть у зошиті цифру 3 і запишіть ці слова у стовпчик. Від них утворіть по одному прикметнику та запишіть. Завдання 4. Добери прикметники до поданих іменників. Малина яка, небо яке, вітер який. У попередньому завданні ми з вами від іменника утворювали прикметники. А зараз нам до іменника потрібно дібрати прикметник, тобто дібрати ознаку цього предмета.
Запишіть на наступному рядочку цифру 4. Запишіть наші іменники та питання, на які вони відповідають. І доберіть, будь ласка, по одному прикметнику. Яка малина, яке небо, який вітер. Завдання номер 5. Запиши словосполучення, розкриваючи дужки. У вас є такі словосполучення. Зелена – яблуко, холодне – вітер, смачне – цукерка. Розкрийте дужки та запишіть словосполучення, але зверніть увагу, що прикметник потрібно трішки виправити. Завдання номер 6. Запиши речення, вставляючи необхідні прикметники. На тарілці лежать яблука. Запишіть, будь ласка, прикметник до слова тарілка і прикметник до слова яблука. Да? Тарілці які, яблука які. У зошиті на наступному рядочку поставте цифру 6 та запишіть це речення, але додайте два прикметника. Ознаку тарілки та ознаку яблука. Думаю, ви чудово впоралися з завданням і тепер можете відпочити.